Котусики і кітки, усім привіт! Мене звати Надія, ви на хвилях радіо Надія. Я хочу сьогодні записати відео для всіх тих, хто доєднався до цього каналу, і для всіх тих, хто тут вже давненько. Сьогодні хочу трошки коротко розповісти про себе і трошки більше дізнатися про вас. По-перше, в мене дуже виросла кількість аудиторії за останній тиждень, і мені цікаво, як ви прийшли на цей канал, чому тут залишились, чому підписалися, що спрацювало цим самим тригером, після якого ви зрозуміли, о, типу, мені сюди. Ну, окрім того, що ви прийшли порозказувати мені, як мені ногу на ногу закладати. Дивіться, я навчилась трошки, трошки краще. Дивіться, хочу, по-перше, подякувати вам, а по-друге, розповісти, що буде далі відбуватись на цьому каналі, запитати у вас, що би вам було з цього всього цікаво, і трошечки ближче, ну, встановити цей контакт. Почнімо з самого початку. Мене звати Надія. Мені 28 років, я живу на даху. <laughs> Це така дуже гарна мансарда, яку я орендую у своїх викладачів танго. Це моє місце спокою, так? Я тут живу вже близько 2 років. І, власне, напевно, я завжди хотіла мати таку інстаграмну хату, в якій можна було б записувати відео на YouTube. Я би хотіла завжди мати техніку, з якої би можна було записувати відео на YouTube, і поки я це все збирала, я багато працювала, і, відповідно, було не до YouTube. Хоча якби час був, але ніколи не вистачало сил. І я почала робити ребрендинг свій, я створила контенту багато на Інстаграм і на Тікток, і така вирішила, а що буде, якщо це дублювати ще у Ютуб? І коли воно почало набирати охоплення, такі досить хороші, ну, в мірках Ютубу і в рамках мого каналу, я така думаю, вау, я завжди хотіла говорити, транслювати свої сенси, мені завжди було що сказати. Навіть якщо в мене не було якогось готового рішення, завжди якісь мої роздуми або шлях, пошук відповідей, він був теж для людей корисним, він відгукувався. Таким чином я могла щось сказати людям, і люди могли мені сказати щось у відповідь. Я читаю кожен коментар, я до всього дуже уважна, і я дуже радію, що на цьому етапі мого ресурсу вистачає, аби це все охопити. Що би ще про себе я хотіла розказати? Так, 2 роки я працювала комунікаційною координаторкою проєктів від ЮНІСЕФ. Це був мій дуже карколомно-фантастичний шлях в соціальній сфері, бо я прийшла у соціальну сферу з маркетингу, з бізнесу, і для мене тут було дуже багато таких болючих моментів становлення, десь трошки розчарування, десь трошки пошуки нових сенсів. І в грудні в мене закінчився контракт, і після закінчення контракту я вже вирушаю у вільне плавання. Зараз ми ведемо перемовини щодо продовження якоїсь точкової співпраці, але я би хотіла давати в світ трошки іншу користь, трошки більше користі. А те, чим я займалася ці 2 роки, та й до того я займалася творчістю все одно. Я пишу тексти, тексти, які поза часом, тобто я дуже не люблю цих ситуативів, я більше люблю такі речі, які залишаються задовго після тебе. Це поезія, це медитації, це якісь роздуми про одвічне. Бо що таке мистецтво? Це пошук відповідей на все ті самі питання, бо питання в людей завжди були одні й ті самі. Хто ми, для чого ми живемо, що таке кохання, чому він не пише і так далі. І я хотіла би <clears throat> запросити вас в свої соціальні мережі. Так можна знайти мій Інстаграм, так можна знайти мій Тікток, що у мене є телеграм-канал, і скоро, я думаю, буде бот з медитаціями. І зараз я допомагаю людям проявляти в світ їхню творчість. Я роблю це за допомогою декількох речей. По-перше, своїх знань маркетингу і вміння систематизувати і вести команди. Тому що те, що ви хочете, це насправді алгоритм дій, який крім вас ніхто не зробить. І от до мене йдуть, по-перше, за дозволом цей алгоритм дій собі дозволити і почати діяти, а по-друге, трошки за пілюлями. Наступне, я дозволяю собі водити вас у вашій нетри підсвідомості, не давати свого, а вести вас в глибину вашої душі і послухати, а чого душа хоче від вас, що душа взагалі прийшла створити в цьому світі. Так? Це якийсь наступний рівень нашої взаємодії. І третій рівень взаємодії – це коли я використовую техніки з системно-родової терапії. Це метод, який вплинув на мене якнайбільше. Тому що я пам'ятаю свою першу розстановку, на якій я була замісником, навіть, можливо, ні, це була моя перша розстановка, така моя, в якості клієнта. І я пішла в ту розстановку такою маленькою-маленькою дівчинкою, яка так поводилась, отак, один, так, так, так. І пам'ятаю, як я вийшла вже в той же вечір з розстановки, як доросла жінка, яка знає, чого хоче, знає, куди йде, яка себе чує по-іншому, поводить по-іншому. І ця трансформація відбулась в один момент. Тому що я дуже довго до неї йшла, так, але розстановки – це дуже ефективний метод побачити ваші несвідомі процеси в творчості в тому числі. Що би ще про мене треба було знати? Я дуже люблю роздуми, глибокі, важливі теми, одвічні. Довкола цього я будую свою творчість, свою діяльність. І якщо у вас немає цієї вищої місії, те, що я хочу сказати своїм життям, своєю творчістю, своєю кар'єрою, зрештою, то це трошки така сумна історія. Не всім потрібен сенс, його не треба притягувати за вуха, так, але це дуже важливо розуміти, а нахуа я тут, так? Що я можу дати, що я можу сказати. І, власне, це, напевно, не так потрібно світу, як нам самим. Тому що Оце відчуття того, що я є, я важлива, мені є що сказати, мені є що дати, це ключове база, на якій стоїть щастя. Якщо у вас вже закриті якісь базові потреби матеріальні, і ви не думаєте про виживання, то цей наступний рівень, а для чого це все, це дуже важливе і ключове, і з цим вже приходять до мене. Ми розпаковуємо сенси, ми ходимо в кімнаті ту місії і призначення. Я би хотіла, щоб ви про мене ще знали таку річ. Я дуже люблю говорити, так? Люблю дуже свою родину. У мене на каналі є інтерв'ю з моїм батьком, він у мене священник, є інтерв'ю з мамою, і недавно в мене в інстаграмі піднялася тема такого релігійного контексту, і я маю свої взаємини з Богом, своє бачення і релігії, і віри. І я чомусь захотіла користувачів відправити ще раз передивитись це відео, бо мене запитали, як батько реагує на моє позарелігійне сприйняття світу. І коли мені почали давати фідбек на це відео, то я зрозуміла, що зараз мої стосунки з батьком геть інші, але от можливість зафільмувати цей гострий такий період для мене була дуже цінною. І коли я дозволяю собі говорити про якісь речі, там побудови стосунків, побудови команд, побудови творчості, бути тим, ким ти є, починати там, де ти є, робити не ідеально і так далі, я знаю, про що я говорю, бо я цей шлях свого часу пройшла так дуже болісно, але дуже гідно, мені здається. І от зараз якийсь новий виток, і тобі треба знову наче спочатку починати, бо чим більше ти знаєш, тим більше в тебе вимог до себе. Але я би в цьому не хотіла виходити від основної концепції творчості. Основна концепція творчості – це мати що сказати і шукати форму, в якій це буде приємно і зрозуміло для інших людей. І я би хотіла вже попросити вас дати зворотній зв'язок, як ви потрапили на цей канал, як давно ви тут, що вам цікаво, що би ви хотіли, можливо, від мене дізнатися. У мене є в планах, зараз трошки скажу про свій контент-план, про харизму я би хотіла поговорити, про життєву стійкість, бо я пройшла такий досвід досить глибокого горювання, коли прийшли новини, що чоловік, з яким я будувала стосунки, він загинув на фронті. І в мене був рік такої дуже глибокої екзистенційної кризи, тому що втрата, вона тебе підштовхує до пошуку якихось більших відповідей. Я дуже глибоко вивчала горювання і практично, і теоретично. І в мене є досвід моєї терапії, я вважаю це чудовим інструментом. Я бачу, що зараз такі відео залітають по типу <clears throat> 5 інсайтів моєї терапії. А зараз я дуже зацікавилась темою чоловічо-жіночих взаємин, жіночо-чоловічих взаємин. Мені здається, у мене досвід там точно більше 100 побачень, досвід вдалих, невдалих стосунків. І таке близьке спілкування з чоловіками, воно тобі дає відповіді на питання, які раніше тобі були неочевидними. Я би хотіла цим поділитись. Тому напишіть в коментарях, хто ви, звідки ви, чому підписались, що цікаво і що би хотіли бачити на цьому каналі більше. Я, напевно, випущу це відео без монтажу, сподіваюся, якщо ви додивились дотепер, то ви мені таке пробачите. Також у мене є можливість потрапити до мене на індивідуальні консультації усім користувачам YouTube за промокодом YouTube. Буде знижка, звісно, я дуже люблю давати для тих, хто уважний, вдумливий, дуже класні можливості. А ще є можливість потрапити зі мною на безкоштовну 30-хвилинну сесію знайомства. Якщо ви маєте якусь творчу ідею, яку хочете реалізувати під моїм супроводом, то перед наставництвом ось цим я даю можливість безкоштовно зі мною познайомитись, поспілкуватись, щоб ми почулися, чи ми сходимося в цінностях і чи по дорозі нам. Ви були на хвилях Радіо Надія. Мене звати Надія. Почуємося вже незабаром.